Зеленський наголошував вчора про те, що Путін буде продовжувати свою підготовку до війни, про те, що є інформація збільшення російської армії більш ніж на 100%. Ця інформація надходить по лінії розвідок різних країн. І відповідно до цього ми повинні враховувати моменти відносно того, що війська українські повинні бути там, де вони зараз є, повинні далі контролювати частину Курщини, що відповідно дозволятиме Сумщині, Харківщині, Полтавщині спати спокійніше, так би мовити. Більш того, це чудове місце для знищення ворога, і там уже за приблизними оцінками знищено близько, знешкоджено, скажімо так, правильно сказати, близько 40 тисяч російських військовослужбовців, з них 16 тисяч приблизно загинули, і близько тисячі попали в полон. Відповідно, це є обмінний фонд для повернення українських військовополонених.